Мої вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, і це мій особистий YouTube-канал, який я вирішив створити як експеримент для того, щоб ділитися більшою кількістю, скажімо так, своїх думок, які в мене однозначно є, і я думаю, що буде чим з аудиторією ділитися поза моїми іншими проєктами, з якими я співпрацюю. Тому я вас запрошую одразу підписатися на цей YouTube канал для того, щоб ми навіть виміряли температуру по палаті, наскільки ви зацікавлені, друзі, у тому, щоб отримувати контент безпосередньо авторський від мене. Мій YouTube канал, як і мій Telegram, зрештою, для вас відкриті. Долучайтеся, підписуйтеся, доєднуйтеся. Згодом, якщо все, скажімо так, вдасться, то і інтерв'ю, і певні розбори, і додаткову аналітику, я думаю, що ви тут побачите. Отже, сьогодні хочу на початок, скажімо так, представити гарячу тему, яка нині в часі обговорення того, що в Україні на 24-й рік очікується велика оборона. Тут ми будемо збирати сили, хоча це не факт, звісно, адже буквально на днях командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк, він зазначив, що Україна готує ударний кулак для того, щоб наступати далі і здійснити якісь наступальні дії у 24-му році. Проте, звісно, ми всі розуміємо, що коли зараз станом на уже початок весни 24-го року ворог все ще наступає і має потужність для того, щоб це робити, для того, щоб наступати, то, звісно, він буде користатися моментом і намагатися витиснути якомога більше із того, що він може витіснити. Відповідно, у цьому контексті важливе значення набувають інженерно-фортифікаційні споруди, тема, яка в ЗМІ живе ось уже місяці два дуже активно, але ті, хто знає, то говорить про неї більше як півроку, можливо, ще просто не достукуючись, не мавши можливості достукатися до великої кількості людей. Але зараз знаємо, що по інженерних фортифікаціях 20 мільярдів Кабмін виділив на їхнє будівництво, починаючи із грудня минулого року це все відбувалося, виділення цих коштів. На Запоріжжі ось-ось буквально очільник Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, що 1,5 мільярди гривень ідуть саме на облаштування інженерних фортифікаційних споруд на Запоріжжі. А я вирішив дещо, ну, скажімо так, спробувати роз'яснити реально суть предмету, взагалі, про який ми говоримо, про інженерні фортифікації. Що це таке і з чим його їсти, тому що зараз дуже багато, знаєте, таких і спекуляцій, в тому числі, існують на цій темі, адже, направду, і, наприклад, опозиційні політики, вони піаряться на цьому, владні, навпаки, захищають себе, говорять про те, що, ну от, мовляв, ми робимо все можливе. Де правда, де істина, хто відповідальний за те, що інженерних фортифікацій немає, хто їх має робити, на яких рубежах, на яких лініях, за допомогою якої техніки, про все це вирішив спробувати розкласти в розмові із Сергієм Тіщенком. Хто це такий? Це боєць 3-ї окремої штурмової бригади, 3-го ШБР, легендарна наша, по суті, бригада. Він є командиром групи інженерного забезпечення 3-ї бригади штурмової. Ну і, відповідно, ось ці всі питання я йому і поставив. Далі до вашої уваги ця розмова, і сподіваюся, що вона дещо більше, скажімо так, деталей розкриє.
Розпорядником суцільної смуги оборони, згідно директиви Генерального штабу, є безпосередньо та піхотна частина, яка заходить на цю смугу, їй визначають межі, і вона приймає цю смугу і перебуває там. А відповідальність за виконання робіт є сили підтримки. В нас зараз інженерних військ як такових не те, що немає, вони реформовані в сили підтримки. І при кожній ОТУ або ОСУ є служба сил підтримки, яка має займатися здійсненням фортобладнання позицій. Причому, якщо ми говоримо за передній край, то це в першу чергу лягає на відповідальність бригади, тому що в кожній бригаді є інженерна підтримка, є група інженерного забезпечення, от, наприклад, як у нас, а уже друга і третя лінія, це вже лягає на службу сил підтримки, на ОТУ, ОСУВ, і виконання вже цих задач – це вже їхня прерогатива.
А скажіть, будь ласка, от якщо, припустимо, третій штурмовій потрібна траншея на передовій, ви тоді, виходить, звертаєтеся в ОТУВ, там виділяють якісь певні ресурси сил підтримки, військ сил підтримки, і вони їдуть, ну це я дуже на хлопський розум все це кажу, так, своїми ескаваторами і копають, правильно?
Трохи не так. Якщо ми говоримо, що передова – це безпосередньо лінія бойового зіткнення, то туди екскаватор не заїде і будь-яка техніка інженерна, яка не броньована, також, тому що вона одразу буде знищена, і це очевидні речі. Я вважаю, і в принципі досвід показує, що можна здійснювати інженерні роботи завдяки техніці у смузі оборони десь глибиною до 5 кілометрів, точніше від 5 кілометрів і далі. Якщо до 5 кілометрів, то це вже все буде уражено, гарантовано.
Угу. Давайте тепер проговоримо ці питання. Зараз ж багато, справді, в суспільстві є а) обговорень, б) маніпуляцій щодо того, хто винен в тому, що на тих чи інших рубежах зараз не облаштовані достатні рубежі оборони. В чому проблема? В тому, що, наприклад, ті бригади, які відповідальні за свою смугу фронту, вони не ставлять відповідних задач, їхні інженерні служби не ставлять відповідних задач до сил підтримки. Сили підтримки не мають достатніх ресурсів, чи немає грошей, чи немає достатньої взаємодії з місцевими військовими адміністраціями. Одним словом, що робити, щоб покращити?
Проблема загалом комплексна, і я впевнений, що в кожному з перерахованих елементів є проблемні моменти. Залежить дуже сильно від голів ВЦА, дуже сильно залежить від командирів бригади і від командування, яке на тому чи іншому напрямку діє. Тому питання комплексно, не можна однозначно сказати, в чому саме проблема. Проблема, по суті, в кожному з вище названих елементів. Що треба робити? По-перше, необхідно здійснювати планування і розуміти, що противник не зупиниться на тих рубежах, яких він досяг сьогодні, і буде намагатися, форсуючи події, далі рухатися вперед. Тому,
Хто здійснює це планування, одразу уточню.
ну, звичайно, що планування здійснюється вищим командуванням, але і планування таке є щодо інженерного обладнання позицій. Я впевнений, що є, і воно реалізується, і принаймні я це бачу. Я вже на третьому напрямку перебуваю за час цієї війни і бачу, що ситуація поступово виправляється, тобто вкладаються певні ресурси, зусилля, але скільки би не вкладалося, на мою особисту думку, завжди буде мало, тому що нам необхідно закривати по фронту суцільною смугою нашу оборону. Тому це питання, воно от зараз має бути першочерговим. Якщо там ще рік-півтора роки тому першочерговим питанням було це контрнаступ, так, і про це питання говорилося, да, що називається, з кожного утюга, то зараз першочерговим питанням має бути якраз створення смуги інженерно-фортифікаційного обладнання.